Рішення на користь громад. Парламентарям забракло трьох голосів, щоб забрати ПДФО з місцевих бюджетів до державного. Хоча депутати намагалися. Дискусії були доволі гарячими. Нардепи вважають, не варто забирати усі кошти з місцевих бюджетів. Найкраще рішення – залишити їх на місцях, однак з конкретними умовами.
Був поданий альтернативний законопроект 10037-2. І там було чітко написано, що гроші мають залишатися в громадах, але громади їх можуть витрачати виключно на потреби сектору безпеки і оборони, а також на обладнання бомбосховищ і на оборонні споруди там, де це необхідно.
Розглядали можливість і відтермінувати впровадження цієї новації.
Можливо, ми найдемо консенсус хоча б в даті, хоча б почати цей ганебний процес з наступного року, а не з жовтня. Можливо, ми найдемо консенсус хоча б залишити як і військовим частинам, так і органам місцевого самоврядування хоча б 10%.
Представники Хмельниччини переважно підтримали рішення. За – Микола і Руслан Стефанчуки, Володимир Ватрас, Юрій Заславський, Олена Копанчук, Ігор Марчук, Сергій Мандзій і Олексій Жмеренецький. Взагалі не прийшли на засідання Віктор Бондар та Сергій Лабазюк. Здається, забув натиснути кнопку лише Олександр Герега.
За – 223 Рішення не прийнято.
У рідному місті багатьох із депутатів зітхнули з полегшенням. Хмельницький міський голова Олександр Симчишин каже, без цих грошей війську допомагати не зможуть. Дотепер обласний центр робив це постійно. Лише з початку повномасштабного вторгнення на різні програми підтримки захисників від купівлі обладнання до придбання військових облігацій Міноборони вже витратили понад мільярд гривень.
Коли ця вся історія розпочалась, <clears throat> я чітко озвучував свою позицію. Хмельницька міська рада, до речі, одностайно теж озвучила свою позицію. Ми вважаємо категорично неправильно вилучати будь-який ресурс з місцевих бюджетів. Ми більше того, ми пропонували, щоб можна було дозволити місцевим органам влади купувати будь-яке обладнання, в тому числі і військового призначення, для підтримки військових частин. Бо зараз ми це робити не можемо.
Зрештою, радіти ще рано. Парламентарі проголосували за повторний розгляд питання за скороченою процедурою. В Асоціації міст знову звертатимуться до Верховної Ради зі своїми пропозиціями.
Поки йде діалог, є різні версії, є навіть от зараз версія та, що фактично це наша робота. Ми пояснювали, що наші кошти ми даємо військовим частинам і вони ними розпоряджаються. Якщо ви забрали в нас, ви забрали в них. В них не буде коштів військової частини, не буде коштів, якими вони розпоряджаються. То зараз вже є думка про те, щоб 10% військового ПДФО спрямовувати на військові частини і щоб цими коштами розпоряджалося командування військової частини. Це вже успіх.
Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини. 33 канал.